Чому ми так багато чуємо про кінець війни, особливо цього тижня, прям якесь нашестя цих інсайдів? У Верховній Раді враження, що влаштували конкурс, хто першим вгадає, в який день завершиться війна. І хоча ось тут пишуть, що Зеленський зробив великий анонс на закритій нараді, і вже відома дата. При цьому Росія робить показовий крок назустріч, прикриваючись ремонтом на ЗАЕС. Що це за жест доброї волі? Та чи реально всі різко захотіли закінчити війну? Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами не загубились. І погнали! Останній тиждень звідусіль сипляться інсайди про те, що коли ж на фронті припиняться бойові дії. Особливою активністю виділилися українські чиновники та народні депутати, які просто ну наперебій почали заявляти про швидке завершення війни в Україні. Деякі навіть називають чіткі дедлайни. Ну, щоразу здається, що це якесь чисте самогубство для політика, таке обіцяти українцям, але ні, на жаль, чи на щастя, ми знову і знову чуємо нові дати. Давайте я коротко пробіжуся лише за останній тиждень орієнтовно, що відбулося. І так, з того, що ми вже чули. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, яка запевняє, що мир уже близько, але без конкретики. Мовляв, у неї є якась секретна інформація, вона знає, що скоро кінець. Ділиться внутряками і Олексій Гончаренко з Євросолідарності Порошенка, нібито кінець війни дійсно вже на горизонті, і вся епопея Банкової з мером Одеси Трухановим – це лише доказ його словам. Куди більш конкретними, до речі, виявилися «Слуги народу». Нардеп Максим Бужанський вангує припинення бойових дій до кінця листопада. По-моєму, це поки що найсміливіший прогноз серед усіх депутатів. І от іще керівник Миколаївської ОВА, до речі, з вертикалі Зеленського Віталій Кім називає реальним сценарій закінчення війни від двох місяців до року. Тобто за найкращих умов, на думку Віталія Кіма, у грудні вже закінчиться війна. А от інший «Слуга народу», депутат Юрій Камельчук, дає зворотній відлік до Різдва. Ну навіщо вони це заявляють? Але, до речі, Камельчук каже, що є умова, якщо зустріч Трампа, Зеленського і Путіна відбудеться найближчим часом, хоча б у листопаді, і тоді до Різдва кінець. Як ми вже знаємо, до речі, Путін і Трамп із Зеленським чи без, але дуже ймовірно, що зустрінуться у Будапешті, ну бо вони вже домовилися телефоном про це. Навіть і сам президент України Володимир Зеленський на закритій нараді говорить ось таке, що, мовляв, осінній наступ російської армії на Сході може бути останньою масштабною атакою у цій війні взагалі. І про це пише іноземне видання «Політико». Давайте пройдемося по ключовим інсайдам у цій статті. Перше, стрімко події розвиватися не будуть. Нас чекає насправді важка зима, переконують журналісти. А от друге, у Києві сподіваються, що тільки до весни або хоча б до літа Путін серйозно налаштується на переговори. Ну, такі собі дедлайн.
І третє, а щоб це сталося, Росія має бути під величезним економічним та військовим тиском. Ну, тобто, якщо скласти все докупи, то не все так вже радужно і просто, як прогнозують у Верховній Раді. Ми нічого нового з цієї статті «Політико» нічого не почули. Якщо взяти двадцять другий, третій, четвертий чи п'ятий рік і сказати ці слова, то кожен рік з прогнозом виглядатиме абсолютно однаково. Якісь абстрактні рекомендації тиснути на Росію з усіх боків, і війна закінчиться, Путін погодиться. То чому ж політики в Україні настільки оптимістичні? Можливо, оптимізму політикам додають чергові особисті перемовини між Зеленським та Трампом у Вашингтоні. Я нагадаю, що коли минулий раз Зеленський зустрічався з Трампом у Нью-Йорку, це був вересень, Генасамблея ООН, якщо пам'ятаєте, то тоді ейфорії теж не було меж. Зеленський вийшов від Трампа і сказав, що взагалі буде блекаут у Москві, якого ми так і не побачимо. Але, до речі, цієї радості не поділяє депутат Ярослав Железняк, який теж полетів до американської столиці і має що сказати, давайте його послухаємо.
Ніхто в С Ш А, щонайменш з моїх співрозмовників, не оцінює ситуацію як таку, що наближену до кінця війни. Звідки це взяли народні депутати, чесно, не знаю, і, відверто говорячи, знати вони це і не могли. Тому от на цій частині мені здається, що sorry, але ну це просто думки, які там не виглядає так, що співпадають з реальністю.
Чисто технічно на паузу в воєнних діях сподіватися насправді реально можна. І вже найближчими днями. Так, звучить як фантастика. Але ось про що я хочу сказати, що росіяни публічно дали паси, заговорили про те, що готові зробити це заради владнання ситуації на Запорізькій атомній електростанції. ЗАЕС вже понад три тижні у блекауті і працює на дизельних генераторах. І от днями в окупантів була невдала спроба підключити нові лінії електропередач в окупованому Мелітополі, що на Запоріжжі. Тому на тлі провалу цих робіт вони готові до тимчасового перемир'я, і то локального, аби провести ремонт на станції. До речі, за даними британського видання Sky News, яке посилається на джерела в Російській Федерації, рішення про запровадження такого собі періоду спокою, як вони це називають, ми почуємо ось вже прямо зараз. Воно може дозволити провести роботи на двох лініях електропередач, одна з яких пролягає на території контрольованій Р Ф, а інша – Україною. Та невже загрозливі обставини із ЗАЕС – це лише формальність, бо найбільші скептики кажуть, що аварію використовують у політичних цілях для спроби зупинити вогонь будь-якою ціною, але зі збереженням обличчя, як і для Путіна, так і насправді для президента України Володимира Зеленського. Атомна станція – це така собі не лише бомба посеред поля, але й паличка-виручалочка, якою можна так от взяти і стулити критику радикальних сторін, мовляв, відстаньте, яка різниця, на яких умовах перемир'я, ми тут світ від ядерної катастрофи рятуємо. Хоча й Україна, до речі, наголосила вже офіційно після цього, що сто разів вже подавала такі сигнали про ремонт і раніше, маю на увазі стосовно паузи на ЗАЕС. Та все опирається так чи інакше у волю росіян. Ну і прям якщо уявити, що всі зірки складуться, кінець війни настане, ЗАЕС нам повернуть взагалі, а партнери завалять Україну зброєю, ну тобто один із найгарніших для Києва сценаріїв, то все одно Не варто сподіватися на диво. Ось тут депутат і полковник С Б У Роман Костенко попереджає і каже, що війна нікуди не дінеться навіть за умови підписання мирної угоди, якби дивно це не звучало. Тобто мобілізацію не скасують, воєнний стан продовжать, а відкритих кордонів не буде. Відповідно, нашу армію теж немає логіки розпускати, каже він. Треба велике військо, аби можна було в будь-який момент відбити загрозу з боку Федерації. Це слова Романа Костенка. А він точно знає, як воно буде, бо є членом оборонного комітету у Верховній Раді. Давайте я скажу більш конкретно. Йдеться хоча б про сімсот тисяч військових, які мають залишитися. Це просто колосально велика цифра, якщо не буде реальних бойових дій. Загалом, я так дивлюся, у військовій спільноті не особливо вірять в таке собі ефективне перемир'я найближчим часом, яке нам зараз намагаються організувати. Але зупинка вогню от, хоча б на п'ять днів може загрожувати накопиченням російських літаків стратегічної авіації для повітряного нападу, який буде ну дуже важко відбити, м'яко кажучи, яким може стати переломним моментом стосовно того, як ми проживемо цю зиму. Це просто відтягне час перед трагічними наслідками. Про це, до речі, зокрема, пише військовий оглядач поважного українського видання «Дзеркало тижня» Богдан Мирошник. Я також нагадаю, що про можливе перемир'я ще у вересні заявляв командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. От бригадний генерал каже, що в Україні забагато уваги приділяють новинам про можливе перемир'я. У чому суть посилу? Що без поля бою і ефективних дій на полі бою, мається на увазі, наблизити реальне перемир'я просто неможливо. Ну і це дійсно те, що каже пан Білецький, який може бути мир і чому і для кого, якщо Росію не зупинили на полі бою. І армія просувається. Я от вам наведу кілька прикладів, аби просто було от на практиці, скажімо так, на карті бойових дій зрозуміло, чому можливе перемир'я може виявитися просто великим і великим фейком. Ну от ми бачимо тривожні новини з Куп'янськом, досить великим містом у Харківській області, яке вже знищено фактично, але для чого, наприклад, Росії зупинятися за два метри від Куп'янська? Те ж саме питання й до інших ділянок фронту. Чи захоче Кремль зупинятися на підступах до Покровського, наприклад, стягнувши туди надвелику кількість піхоти і техніки до цього? Який сенс Путіну казати «я йду на мирову», якщо тільки-тільки вони перекинули ось військові підрозділи під Запоріжжя? сто відсотків вони там хочуть випробувати вдачу наблизитися до обласного центру. До речі, екс-головком Валерій Залужний висловлював подібні настрої у липні. Сподіваюсь, тепер більш зрозуміло стосовно перемир'я, що відбувається. Адже от він каже, що оголошувати перемир'я без реальних кроків для захисту України небезпечно. За оцінками Залужного, війна розтягнеться в такому випадку до дві тисячі тридцять четвертого року. Це його слова. А фаза, в якій ми перебуваємо зараз, це війна на виснаження, каже Залужний. І от, за його словами, на лінії фронту зараз є позиції, створені не для прориву, а для виключно знищення. Це такі самі кілзони, про які так багато пишуть в засобах масової інформації. Тому фактично Україна займається знекровленням росіян, так само, як і росіяни виснажують українські сили. І зараз, як запевняє Залужний, Росія більш швидко вибирається з глухого кута, якби жорстко це не звучало. І який сенс тоді їй зупинятися? Повернемося до мого питання. Бо Трамп передасть Україні аж двадцять томагавків, чи введуть двадцять, тридцять, сто п'ятдесят сьомий пакет санкцій, які Москва обійде ще до того, як західні клерки встигнуть надрукувати подібні укази. Ну це все дуже несерйозно, погодьтеся, коли нам продають такі сподівання. Такі надії за наявних умов є дуже небезпечними навпаки. Мені лише не зрозуміло, чи дійсно на Банковій так щиро вважають, чи це політтехнологія, аби тримати в тонусі виборця, аби ми не опускали голову. Обидва варіанти, насправді, як на мене, погані, але якщо там щиро сподіваються на кінець війни за таких умов, то мені буде страшно втричі більше. А що думаєте про це ви? Давайте обговоримо у коментарях під цим відео. А от глава розвідки Кирило Буданов висловився за принцип «чим швидше, тим краще». Ще до цього Буданова, до речі, тиражували як людину, яка казала депутатам, що Україна протримається лише півроку. Пам'ятаєте, була така інформація? Так як і кава в Ялті, поки що прогнози Буданова не збуваються так часто, як озвучуються ним. Ну от в найкращому варіанті, каже Буданов, що зупинка боїв має статися ще задовго до кінця цього, тобто двадцять п'ятого року. Для цього потрібно як мінімум три сторони – Україна, Росія, США, і ми досягнемо цієї позиції, сказав Буданов ще у липні. І тут теж не зрозуміло, чи є статус в команді президента Буданова, чи якась секретна інформація, що рухає Будановим казати такі сміливі прогнози. І помітьте такий ще цікавий момент, що Буданов, що депутати, що багато українських чиновників ключовою умовою називають зустріч пряму Зеленського, Путіна і Трампа. На що ж сподіваються всі ці люди, що станеться під цією зустрічі, мені насправді особисто важко уявити. Щоправда, до речі, є одна дата, яка може стати червоною на календарі, якщо всі ці умови, давайте все-таки вже уявимо, що вони виконуються. От Італія раніше ще запропонувала оголосити так зване олімпійське перемир'я для всіх воїнів, таке гасло, в тому числі і в Україні. Воно триватиме на час Олімпійських ігор. І от захід заплановано на шосте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Змагання відбуватимуться у Мілані, зокрема, і, можливо, щось нове ми почуємо якраз таки після зустрічі Трампа і Зеленського в Вашингтоні, чи вже після розмови президента США та Путіна у Будапешті. Бо, як стало відомо, її планують протягом двох тижнів вже в Угорщині, і шосте лютого двадцять шостого року насправді могла би бути красивою датою, якщо фантазувати, особливо тема спорту, тема Олімпійських ігор, яка також є, зокрема, близька і Володимиру Путіну. Тому, в принципі, якщо уявити якийсь гіпероптимістичний сценарій, то ця дата могла би бути одним із варіантів. Але давайте вже знімати ці рожеві окуляри і скажемо так, як воно є.
Перемир'я може бути або до кінця поточного року, тобто місяць-два, і ми вийдемо на якийсь результат, на дуже небезпечний для України результат, ціною всіх попереджень, нехтуванням того, що казав, зокрема, Залужний, Білецький та інші військові. От у що притомна людина справді вірити без реальних доказів і рухів станом на зараз, ну просто фізично не може. Ось такий перший варіант. І другий – це те, що кінець війни настане аж після двадцять шостого року, не на початку, не всередині, а після двадцять шостого року, або під кінець двадцять шостого року, або на початку двадцять сьомого року. Тобто бачимо таку гойдалку від великого оптимізму до великого песимізму. Я зараз поясню, чому вона є. Тому що це найчесніша відповідь з усіх насправді. Білому дому треба буде отримувати результат, от просто вкрай важливо, адже наступного року в С Ш А відбудуться проміжні вибори до Палати представників Нижньої палати Конгресу. Тому, можливо, звучить заскладно, але якщо пояснити ось так на пальцях, то для Трампа є величезний ризик, що демократи отримують там більшість, а отже, трампівське коло, республіканці позбудуться свого впливу і не зможуть так одноосібно керувати країною, як відбувається це зараз. Адже без більшості в обох палатах парламентської гілки влади в С Ш А укази, накази Трампа, ідеї Трампа, політика взагалі трампізму може блокуватися, почати демократами, з'являться реальні рычаги, як тримати Трампа, скажімо так, в вузьких рамках. І тоді ми вже не будемо бачити таких результатів, які Трамп хоче показати, як він собі вважає, що він там закінчив сім, вісім, дев'ять, двадцять воєн і так далі. Тоді вже насправді просто зрозуміти, що буде відбуватися. Демократи і республіканці увійдуть у велику внутрішню боротьбу, яка буде очевидно відволікати е, американців від українського питання. І також не менш очевидно, що республіканцям цього не хочеться, і вони всі сили весь час кинуть на цю передвиборчу кампанію. Для України американський передвиборчий період стане теж турбулентним, адже поки американці обирають собі керівників, згадайте, вся міжнародка ставиться на стоп. Так було і з важливими програмами підтримки, коли Вашингтон не міг вчасно вирішити, чи давати нам зброю. І в результаті важливі пакети затримались, а операції на фронті довелося відкладати. Просто згадайте, коли Трамп прийшов до влади, оцю історію з овальним кабінетом. Та й загостриться риторика проти України, особливо оці всі питання, а навіщо ми маємо їм допомагати, виділяти гроші тощо. Це класичні дискусії на тлі заробляння балів під певні електоральні групи, адже чимала частина американців, будьмо відверті, яка теж має право голосувати, але не є прихильною до України. І тому, як і республіканцям, так і демократам, теж треба буде цим американцям, зокрема, сподобатися, щоб перемогти. Отож, самі обставини підганяють Сполучені Штати Америки поставити крапку в російсько-українській війні. Напишіть у коментарях, як думаєте ви, чи реально, що бойові дії завершаться упродовж найближчого місяця-двох, як ми зараз чуємо з кожної праски, чи принаймні півроку. Але якщо не хочете, то прямо зараз поставте лайк цьому відео, якщо почули щось корисне, і натисніть на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Я обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!